Мені снилися крони дерев, які відросли після деокупації. Гармати поросли травою, запах дощу і спокій бентежний. А пам'ятаєш, Сармате, як нас раніше лякала зеленка? А тепер посеред неї так гарно і затишно, зауважив Срібний з легкою травневою посмішкою на обличчі. Сармат загадково промовчав. Загалом останні роки він став якийсь мовчазний. Воно і не дивно, зважаючи на всі ті вагони жахіть, які привіз стрімкий локомотив війни. Це Срібному пощастило. Він доволі швидко адаптувався до повоєнної реальності і влився у цивільне життя. Перший рік після перемоги він взяв собі на відновлення та відпочинок. Покатався по ретритах та лікувальних центрах. Все-таки 5 років майже невпинних болячок лишили свій слід на здоров'я. Помандрував Україною та закордонням. Потому Срібний взявся за власну справу – невеличка майстерня ювелірних прикрас. Бізнес локальний, але прибутковий. Молодому ветерану вистачало сил і на те, щоб говорити про війну, міжнародні форуми, документальні фільми, розслідування журналістів. Срібний погоджувався на все, що не давало людям забути. А от його бойові друзі не змогли так просто вирватись із водовороту воєнних буднів. Їхні корні міцно вросли в просочений кров'ю ґрунт. Утім, Срібний все одно любив бачитися з ними. Щосуботи він приходив у світлий сад, аби погомоніти з побратимами про те, як вони двіжували під Києвом і як потерпали від арти на Херсонщині. Коли з'явилися FPV, арта здалася нам дитячою забавкою. Еге ж, Шустрий, підколював побратима Срібний. Шустрий був перший в їхньому відділенні, хто побачив FPV-шку в бойовій роботі. За всіма законами підлості та війни, боєць якраз відійшов у справах у кущі. Шустрому тоді довелося виконати, певно, найвеличніший спринт в історії. Виправдовував свій позивний. Тепер він постійно дивиться в небо, досі перевіряє, чи чисте. Посиденьки з бойовими друзями можна було організувати багато де, але Срібний завжди бачився з побратимами у світлому саду. Це було особливе місце. Раніше тут стояла школа. Саме в ній займало позиції відділення Срібного у перші дні повномасштабки. Школа чесно трималася разом з бійцями аж до прильоту кабу. Сумна доля всіх освітніх закладів у фронтовій зоні.
За пару років містечко звільнили, ще за рік прибрали розвалини і почали висаджувати дерева як символ нового життя. Срібний тут почувався у спокої. У нього було хороше життя, достатньо грошей, затишна квартира, дружина, яка підтримувала в усьому. Але тут, у саду, зібрались ті, хто його по-справжньому розумів. Тут були всі – сармати з кленовим листям, Шустрий розкидався каштанами, малий вже зав'язував на собі персики, вікінг, що проріс там же, де й прийняв свій єдиний бій. З ними можна було пошелестіти про що завгодно.